Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Тема число і цифра чотири. Склад числа чотири. Послухайте, будь ласка, віршик. Лялька три цукерки мала, потім ще одну дістала. Діти, підскажіть скоренько. Хто порахував гарненько? Хто яке число дістав? І хто цифру оту взнав? Давайте порахуємо цукерки. Один, два, три, чотири. Так, чотири. Всього у ляльки стало чотири цукерки. Молодці, малята. А зараз відгадайте загадки. Під однією шапкою чотири брати стоять. Що це? Це стіл. Друга загадка. Є спина, а не лежить. Чотири ноги, а не ходить. Що це? Так, це стілець. А чого завжди чотири? Чотири ніжки у стола, чотири ніжки у стільця, чотири ноги у тварини, чотири колеса у машини, чотири пори року. Молодці. А зараз розглянемо склад числа чотири. Це кількість предметів, яких є завжди. Наприклад, чотири олівці, чотири кульки, чотири яблучка. А з чого складається число чотири? Давайте подивимось. Це одне яблуко червоне і три яблучка зелених, два яблучка червоних і два яблучка зелених, три яблучка червоних і одне яблучко зелене. А поглянемо на цю хатинку, де живе цифра чотири. З чого вона складається? Це один і три, два і два, три і один. Пропоную вам, малята, написати цифру чотири. От і все. До побачення, малята! Чекаю ваших робіт.